Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні лялькарі, персональні члени Unima Ukraine. Записую це повідомлення для вас тільки із метою швидкого пояснення і дуже термінової, і, сподіваюся, дуже цікавої, дуже корисної інформації. 27 червня у нас відбулася зустріч з головами осередків і з Радою громадської організації «Unima Ukraine», де було анонсовано багато планів і, зокрема, Open Call для режисерів і для лялькарів для участі у воркшопах, які відбудуться у Норвегії в жовтні цього місяця. А зараз це повідомлення дуже терміново, тому що не хочеться чекати довго до наступної зустрічі з головами осередків, яка має відбутися 25 липня. Тому записую це повідомлення, щоб швидко мережею розповсюдилося, ви швиденько послухали і швиденько подалися до наступного Open Call. Я маю таку радісну звістку від наших колег, від Уніма Хорватії, Уніма Ірландії, Уніма, знову ж таки, Норвегії, які запрошують нас долучитися до ще однієї дуже хорошої ініціативи. З вашого дозволу поширю екран і дуже швиденько розкажу. Значить, ми анонсуємо Open Call, тобто відкритий конкурс для художників театру ляльок для участі у проєкті UNIMA International Puppetry Collaboratorium в рамках Міжнародного фестивалю театрів ляльок «FLUM» у місті Мостар, Боснія і Герцеговина, який відбудеться, ну, чесно кажучи, незабаром. Це 25-29 вересня 2023 року. Цей проєкт ініційований Уніма Ірландії, Хорватії, Норвегії. Керівницями цієї зустрічі будуть лялькарки з Норвегії і з Ірландії. І, зокрема, він направлений саме на художників театру ляльок. Ви маєте право подати заявку, і Рада Unima Ukraine обере двох учасників, які матимуть можливість долучитися до цієї події. Що ж це за подія? По-перше, хочу ще раз акцентувати увагу, що це ініціатива Уніма Ірландії, Уніма Хорватії, і ще тут має бути Уніма Норвегії, але чомусь немає тут їхнього лого. Але проєкт називається Relationships, тобто це така гра слів між відносини relationship і relationship як кораблі. І, власне кажучи, це колабораторіум, який, сподіваємося, буде проведений не один раз, а по всіх заходах і фестивалях театру ляльок у світі. Ну, зараз першою такою сходинкою має стати фестиваль у Мостарі в 2023 році.
Запрошується до панельної дискусії художники, ті, хто спеціалізується на виготовленні театру ляльок, на виготовленні сценографії, хто робить це професійно, має професійний бекграунд і, звісно ж, це мають бути персональні члени Unima Ukraine. Яка буде ваша задача в рамках участі у цьому проєкті? Звісно, що це гідно представити культуру України. Робиться дуже великий акцент самими організаторами на такій важливій, ну, історичній, скажімо, соціальній складовій, тому що Мостар – це такий символ минулих конфліктів в Балканському регіоні, і дуже важливо, що зараз там розвивається мистецтво, і, власне, хочеться, щоб це було обміном професійним, художнім, а також це був такий міст для побудови relationship, тобто взаємозв'язків з нашими колегами, особлива увага Балканському регіону, який теж свого часу пережив велику кількість політичних, геополітичних конфліктів і війн. Отже, ви можете заповнити цю заявку, вона дуже проста, необхідно заповнити ім'я, по батькові, рік народження, коли ви стали членом UNIMA, ваш досвід, професійний бекграунд і так далі. Хочу звернути увагу на два важливі моменти. Це знання англійської мови. Все спілкування, робоча мова проєкту буде англійська, тому просимо вас, ну, достатньо адекватно оцінювати. Віримо, що в майбутньому це взагалі не буде для лялькарів України питанням. І важливо дві речі, які ви маєте подати. Перше – це мотиваційний лист. Чому саме участь у фестивалі в цій події, в панельній дискусії є важливою для вас? В рамках панельної дискусії вам треба буде представити свій досвід. Вам треба буде обов'язково представити свій бекграунд професійний, створити презентацію або фільм, або нарізку, тобто, щоб ви могли представити, ви не повезете туди виставу. Можете привезти декілька ляльок, продемонструвати, але, в принципі, все буде відбуватися в рамках панельної дискусії. Всі лялькарі, які будуть запрошені туди, а там будуть запрошені провідні лялькарі і голова комісії професійного навчання UNIMA Тіта Лоренс, це Аргентина, і президентка UNIMA Угорщини Ката Ксато. Тобто там буде і президенти UNIMA Ірландії, тобто там буде дуже така серйозна і позитивна, і дружня команда, якій ви маєте розповісти про свій досвід, що ви створюєте, як ви працюєте, які системи ляльок, сценографії і так далі. Крім того, директор фестивалю в Мостарі, він націлений на те, що такі зустрічі будуть продовжувати, і він зацікавлений і шукає художників для свого театру. І взагалі в Боснії і Герцеговині якось UNIMA не надто розвинена, тому вони шукають напрямків, щоб могло їх професійно і стимулювати, і надихати. Сподіваємося, що надихатимете їх також і ви.
Отже, мотиваційний лист і своє резюме англійською мовою, це дуже важливо, і обов'язково відеозапис, який ви маєте сюди додати, від 7 до 10 хвилин, де ви звучите українською, англійською, вибачте, мовою, щоб ми вас почули, як ви ну, комунікуєте, тому що це буде частина вашого спічу, який ви маєте презентувати в рамках зустрічі лялькарів у Мостарі. І портфоліо своїх робіт англійською мовою. Звісно, що художники говорять мовою образів, візуальних, але опис, яка це вистава, ваші принципи, будь ласка, це все має бути англійською мовою. І організаційні моменти дуже важливі. Організатори беруть на себе проживання і харчування, і участь, ну, звісно, в панельних дискусіях, семінарах, зустрічах, обговореннях і перегляд цих вистав. Єдине, що дорога, зараз немає вільного бюджету в організаторів покрити дорогу двом лялькарям з України, але особисто президент Уніма Ірландії Горан Желіч, він працює над тим, і ми, Unima Ukraine, ми зараз працюємо активно на те, щоб знайти фінансування, хоча б співфінансування для того, щоб допомогти дістатися до Боснії і Герцеговини. Звичайно, ми оптимістичні в цьому питанні, але ви маєте бути готові, про це зазначено в анкеті. Я розумію, що організатори фестивалю буде забезпечено поселення та харчування. Разом із тим, я розумію, що витрати на мобільність частково або повністю я маю забезпечити самостійно. І я звертаюся до керівників театрів, я звертаюся до адміністрації театрів. Якщо працівник вашого театру буде обраний, якщо буде можливість підтримати його чи її цією поїздкою, допомогти з проїздом, оскільки Боснія і Герцеговина не такий вже легкий напрямок, щоб дістатися, це не так легко дістатися, як до Польщі, наприклад. Ми будемо дуже вдячні, якщо театр знайде можливість допомогти працівнику у разі його обрання як нашого делегата. І також це важливий пункт, важливий аспект у разі вибору вашої кандидатури, у разі участі вашої, ми будемо просити по поверненню цих двох художників організувати зустрічі онлайн в форматі звіту, поділитися досвідом в дружній такій нашій ляльковій сімейній атмосфері. Unima Ukraine допоможе організувати цю зустріч, змодерує, але ви, як головні доповідачі, що ви бачили, який досвід, що вас надихнуло, яке спілкування і так далі. Це дуже коротка інформація, все детальніше ви маєте можливість прочитати в шапочці цієї Google форми, де описано і навіть є посилання на цей фестиваль, де описані цілі, завдання проєкту, організаційні моменти. Дедлайн подачі заявки – це 20 липня 2023 року. Тобто у вас на це буде 20 днів, художники, ми просимо вас активізуватися, Підготуватися і податися. Зі свого боку, Рада ГО «Unima Ukraine 25 липня має засідання, дасть Бог, все буде добре, і будуть розглянуті заявки, буде прийнято рішення, і результати будуть оголошені до кінця липня 2023 року. Тому і ще раз хочу звернути увагу на те, що це невеликий, але разом з тим і великий крок для Unima Ukraine, для такої євроінтеграції, для того, щоб ми укріплювали, встановлювали наші зв'язки з колегами з національних центрів країн Європи і не тільки Європи, всього світу, щоб нас знали, щоб ми ділилися своїм досвідом, тому що театрам ляльок України і лялькарям є чим поділитися, що презентувати. Ми конкурентно спроможні, ми маємо можливість розповісти гідно про себе. І ще раз хочу наголосити на цій важливій такій соціальній, політичній, культурній місії, яка буде покладена на плечі двох художників, сценографів, яких оберуть для участі у цій події. Ваша задача буде гідно представити культуру України, тим паче в такі непрості історичні часи випробувань. Дякуємо. Це коротке відео разом з посиланням на Google форму ми передаємо всім головам осередків, і вже голови осередків будуть поширювати це повідомлення, як відео, коротку таку вступну інформацію, так і посилання на Google форму серед своїх підопічних. Пам'ятайте, що голова осередку – це ваш зв'язковий з Unima Ukraine. Дякуємо за увагу. Хорошого мирного вечора. Слава Україні! Слава ЗСУ! Віримо, тримаємося. Дякую.